Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами вивчимо тему «Історія виникнення футзалу». Футзал започаткувався в Монтевідео, Уругвай, у 1930 року, коли Хуан Карлос Серіані створив нову версію футболу для змагань в Християнській асоціації молодих людей. В Бразилії ця версія футболу розвинулась на вулицях Сан-Паулу і згодом були упорядковані нові правила. Цей вид спорту почав поширюватись всією територією Південної Америки, а його популярність призвела до появи керівного органу під назвою Міжнародна федерація футзалу разом з організацією чемпіонатів світу. Перший чемпіонат світу під егідою Міжнародної федерації футзалу був проведений в Сан-Паулу в 1972 році. Чемпіонами стали господарі турніру команда Бразилії. Ще більша кількість країн взяли участь у другому чемпіонаті світу в Мадриді в 1985 році. Невдовзі ФІФА розпочала проводити свої власні змагання футзалу та призначати свої власні правила гри. Відповідно правил ФІФА була покращена технічна сторона гри для гравців та глядачів. Суддя на лінії був змінений помічником судді і було дозволено необмежена кількість замін. Був запроваджений спеціальний розмір футбольного м'яча – футзал. Його вага близько до стандартного розміру 5, але було зменшено окружність та значно знижено показники відскоку майже у 3 рази порівняно з розміром 5, що дало можливість пришвидшити гру в умовах залів і забивати голи головою. У 2002 році члени Панамериканської федерації з футзалу сформували Всесвітню асоціацію футзалу – міжнародний регулюючий орган, незалежний від ФІФА. Обидві продовжують визначати власні правила гри. Відносини ФІФА з членами своєї організації дозволили більшій кількості країн пізнати краще футзал. Вперше ФІФА провела свій власний чемпіонат світу з футболу в закритих приміщеннях в 1989 році в Роттердамі, Голландія. В 1992 році був проведений чемпіонат світу з футзалу під егідою ФІФА в Гонконзі, а з 1996 року змагання почали називати чемпіонатом світу з футзалу. Іспанія поклала кінець домінуванню Бразилії в цих змаганнях, ставши чемпіонами двічі поспіль в 2000 та 2004 році. На останньому чемпіонаті світу з футзалу в Ріо-де-Жанейро чемпіонами знову стали бразильці.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.